5 тональних основ, від яких я просто в захваті у свої 38 років. CC крем від Lumene вже є незмінним фаворитом протягом 10 років у моїй косметичці. А в нього ідеальне покриття, консистенція, яка не западає в пори, і сама текстура, яка дуже класно вирівнює. Якщо мені хочеться сяючої та зволоженої шкіри, я обираю ось цей тон від L'Oreal. Тому є гіалуронова кислота. На третьому та четвертому місці в мене ці тональні основи від Chanel. Ця основа на водній текстурі, але вона не відчувається як тональна основа, і вона не підійде, якщо є якісь дуже значні недоліки. Ця основа якраз таки може трошечки приховати і невеличкі сосудики, і також невеличкі висипання. І на п'ятому місці це основа, якою я користуюся, якщо мені хочеться зробити максимально матову шкіру, як зараз. Це новинка від Maybelline. Моїй жирній шкірі вона сподобалася, вона не виглядає як маска. 5 тональних основ, від яких я просто в захваті у свої 38 років. CC крем від Lumene вже є незмінним фаворитом протягом 10 років у моїй косметичці. А в нього ідеальне покриття, консистенція, яка не западає в пори, і сама текстура, яка дуже класно вирівнює. Якщо мені хочеться сяючої та зволоженої шкіри, я обираю ось цей тон від L'Oreal. Тому є гіалуронова кислота. На третьому та четвертому місці в мене ці тональні основи від Chanel. Ця основа на водній текстурі, але вона не відчувається як тональна основа, і вона не підійде, якщо є якісь дуже значні недоліки. Ця основа якраз таки може трошечки приховати і невеличкі сосудики, і також невеличкі висипання. І на п'ятому місці це основа, якою я користуюся, якщо мені хочеться зробити максимально матову шкіру, як зараз. Це новинка від Maybelline. Моїй жирній шкірі вона сподобалася, вона не виглядає як маска.